Україна отримала першу партію винищувачів F-16. Є сподівання, що досить скоро цих літаків буде більше і більше. Для цього також варто буде вирішити проблему навчання необхідної кількості пілотів та технічного персоналу, зауважує народний депутат України, заступник голови Комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Це перший крок, каже він, перша партія. Ми також очікуємо досить багато літаків від країн коаліції по F-16. Це Нідерланди, Бельгія, Данія та Норвегія. Від Нідерландів, наприклад, це 49 літаків, від Бельгії 19, додав він. Поки необхідного мінімуму в 128 літаків, про який говорив президент України Володимир Зеленський, досягти не вдалося. Однак, каже Чернєв, вже ведеться робота із залучення інших країн до авіаційної коаліції. На його думку, прибуття перших F-16 може стати стимулом для цього. Нардеп підкреслив, що для всіх цих літаків необхідні пілоти і технічний персонал, і зауважив, що Україна має план, який допоможе вирішити проблему навчання пілотів та персоналу. Зокрема, давно ведуться переговори зі Сполученими Штатами Америки та низкою європейських країн. Каже він, що, на жаль, не так багато дійсно є баз для навчання на літаках F-16. Ну і наші західні партнери кажуть завжди, що ви приїздіть до нас, якби там ми не поїдемо, бо це ж Путін скаже, війська НАТО вже знову в Україні. І чому ж? Да? Перш за все тому, пояснює Чернєв, що багато європейських країн, наприклад, як Данія, які в цьому році навчали наших пілотів, вони переходять на F-35. Розумієте, в них ще краще. От би нам, хоч дві штучки, 10. Та закривають свої школи для пілотів на F-16. Але буде і F-35, все буде. Ну, ми віримо. І гріпени ще було б непогано. То раніше казали гріпени, тепер кажуть правильно гріпени. Ми шукаємо, каже Чернєв, різні можливості в різних країнах. Ну, ми ніколи не сидимо, складучи руки. Направду, отримання F-16, навіть ті кількості, які ми маємо зараз, це всебічна, всестороння, безмежна робота і нашої дипломатії, і наших військових на полі бою, які доводили свою ефективність після отримання іншого західного озброєння, і цілої низки політикуму, і військового керівництва країни, і наших закордонних друзів. Просто скільки людей, організацій працювало над отриманням F-16 і над тим, аби Захід стер для себе цю червону лінію, важко уявити навіть. Тому F-35, очевидно, що наступний крок завжди найважче почати буває, знаєте, а потім вже наступний крок має даватися легше, зокрема і нашим західним, інколи переляканим трохи партнерам. Тож ми шукаємо можливості в різних країнах, каже Чернєв, щоб збільшити кількість пілотів, які мають пройти навчання. І навчання все ж таки це не день, два, це місяці. Там треба англійська спеціалізована, зокрема і для технічного персоналу, і для пілотів, бо вся ця термінологія, всі нормативи і лексика використання ремонту F-16, самі розумієте, за тиждень це не робиться. Це ж не проста справа. І ось, каже Чернєв, що все-таки він думає, що тут є таке вузьке горличко знайти рішення для цієї проблеми. Зокрема, американські бази F-16, вони поділені на бази для навчання власних пілотів та пілотів з інших країн. І тут є певні домовленості, є певні кроки, що збільшиться кількість місць і для наших пілотів. Оскільки Сполучені Штати також навчають наших пілотів, але кількість місць на сьогодні досить невелика. Сподіваємося, що скоро ця кількість місць на їхніх базах буде збільшена.
Плюс до того є ще декілька баз в Європі, з якими також ведуться перемовини. Щодо ймовірності поповнення авіапарку українських збройних сил, наприклад, шведськими літаками «Гріпен», також треба починати саме зі складнощів та нюансів специфіки, зауважує Чернєв, тому що кожен літак – це не тільки окрема бойова машина, а й ціла система обслуговування на землі, технічне обслуговування, будування баз. У кожного літака свої технічні характеристики для злітно-посадкової смуги, для обслуговування, для палива тощо. Звісно, що краще мати якусь одну, можливо, дві системи, які будуть максимально взаємосумісними, та щоб не було цього складного зоопарку. Саме тому, зауважує Чернєв, ми зосередились на F-16 як на наймасовішому літаку, акцентує він і додає, що літаки «Гріпен» є другим пріоритетом України, однак тут все знову впирається у навчання та створення баз для них. Це величезні гроші, ми над цим працюємо, коли будемо готові і ми, і наші партнери, з'являться і літаки «Гріпен» в Україні, підкреслив депутат.